Вітаю вас, шановні друзі, шановні слухачі і глядачі. Це програма «Ваша Свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. Так звані вибори у так званих Д Н Р і Л Н Р відбулися минулої неділі і продовження теж так званого перемир'я на Донбасі. Буде воно чи ні? Хоча б у цих формах, яких зараз відбувається, коли фактично без обстрілів позицій українських силовиків не проходить жодна доба, і, зокрема, минула теж. Отже, про це ми будемо говорити з гостями студії Радіо Свобода, якими є колишній заступник голови Служби безпеки України Олександр Скипальський. Вітаємо вас, пане Скипальський.
Добрий день.
І керівник інформаційного центру «Правого сектору», можливо, можна вас вже привітати, народний депутат України Верховній Раді восьмого скликання, хоча ще офіційно остаточних оголошень результатів з боку Ц В К не було, але я думаю, можна вас привітати, Борислав Береза.
Дякую.
Вітаю вас, пане Береза, завжди раді вітати вас, шановні слухачі і глядачі. Якщо ви набираєте номер чотириста дев'яносто два дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири, маєте змогу висловити свою точку зору з приводу заявленої теми і, звісно, поставити свої запитання нашим гостям. Отже, відбулися ці вибори у так званих Д Н Р і Л Н Р, зокрема, у Донецьку бойовики хутко вже порахували голоси і оголосили про перемогу нинішнього лідера бойовиків Олександра Захарченка. Ані Україна, ані Захід не визнають цих у лапках виборів і наголошують, що вони суперечать мінським домовленостям. Фарсом під дулами танків та автоматів назвав це голосування президент України Петро Порошенко. Ну от Москва була послідовною, послідовною цього разу. Обіцяла визнати вибори у, як їх називають опоненти, Донба, Донбабе і Луганді, і визнала. Влада Росії поважає вибір жителів цих регіонів. Такими є заяви з боку М З С та інших російських представників, мається на увазі регіони України, які окуповані проросійськими бойовиками. І от всі ці вибори та їх визнання, невизнання відбуваються на тлі нарощування угруповання проросійських і, власне, російських бойовиків, за даними не лише українських спостерігачів і незалежних міжнародних, на Донеччині і на Луганщині. Із подробицями наш колега Андрій Кузнецов.
Щоденно в зоні АТО гинуть українські військові. Позиції Збройних сил України бойовики постійно піддають артилерійським обстрілам. Попри це, Київ дотримується умов припинення вогню. Наступальних бойових дій не веде. Представники так званих Д Н Р і Л Н Р обмежуються активністю на окремих ділянках фронту. Витіснили військових з тридцять другого блокпосту на Луганщині, безуспішно штурмують Донецький аеропорт. Лідер Д Н Р Олександр Захарченко не приховує, готується й надалі воювати, хоча називає це підготовкою до миру.
Готовлюсь к миру очень плотно. Перевооружаю армию, формирую подразделения, копаю окопы.
Як бойовики готуються до миру, очевидці спостерігають на вулицях Донецька, рахуючи армійську техніку, яка проходить через місто. У прес-центрі АТО стверджують, що командування Збройних сил Росії продовжує забезпечити усім необхідним бойовиків та свої підрозділи, що діють в Україні. Очевидно, що сепаратисти створюють ударні угруповання, каже експерт Центру військово-політичних досліджень Костянтин Машовець.
Группировки наращиваются, наращивается их боеспособность, идет доукомплектование личным составом, средствами, ресурсами, боеприпасами, топливом. Комплекс мер и мероприятий осуществляется, которые характеризуют обычно начало активных боевых действий. Перерастет ли это в какое-то масштабное наступление, сейчас еще сложно сказать. Но по моим данным, где-то к сегодняшнему, завтрашнему дню эти группировки закончат формирование, развертывание и будут готовы к активным боевым действиям.
Костянтин Машовець вважає, чим довше триватиме навіть це формальне перемир'я, тим більше часу буде і в української армії, щоб підвищити свою боєздатність. Масштабні бойові дії навряд чи відновляться раніше весни літа наступного року, переконаний російський військовий експерт Павло Фельгенгауер. Російські підрозділи виконали своє завдання під Іловайськом і тепер далі поки що не підуть, а без них місцеві бойовики не спроможні успішно вести війну, вважає він, тим більше нинішній час не найкращий для наступу.
Распутица, малый световой день, в России идет демобилизация срочников, отслуживших один год, какие большие силы не соберешь. Ну, в общем, время совершенно неподходящее, да и стратегически не нужно, в общем. Если бы мы хотели взять Мариуполь, то взяли бы его вот в начале сентября, в первых числах.
На думку експерта, сепаратисти не зацікавлені в тупцюванні на місці, тому не виключає провокацій з боку бойовиків та їхніх спроб просунутися вперед. п'ятого вересня в Мінську контактна група підписала протокол про врегулювання конфлікту на сході України, перший пункт якого передбачав негайне припинення вогню, а дев'ятнадцятого вересня схвалила меморандум про реалізацію цього пункту протоколу, який передбачає заборону на застосування всіх різновидів зброї та наступальних дій. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Отже, пане Скипальський, звертаюсь до одного з гостей нашої студії, колишнього заступника голови С Б У Олександра Скипальського. Післязавтра, п'ятого листопада, мине вже два місяці після того, як відбувся перший етап цих переговорів у Мінську, коли було заявлено необхідність припинення вогню. І цей протокол, так званий, підписали в тому числі лідери бойовиків і Луганщини, і Донеччини. І за цей час, за даними Дмитра Тимчука, керівника Центру військово-політичних досліджень «Інформаційний спротив», дві тисячі чотириста разів за шістдесят днів виходить. Ну, можна порахувати, в кого добре з арифметикою, скільки разів проросійські бойовики і, власне, російські бойовики порушували це перемир'я. То що ж буде? Триватиме отаке порушення, чи навіть, можливо, масштабні дії, незважаючи на наближення зими? Можна дати цей прогноз, на ваш погляд?
Прогнози можна давати, а як будуть відбуватися реальні події, важко оцінити, не знаючи істинних намірів і планів, які створюються або розбудовуються в Генеральному штабі, або в адміністрації Путіна. Якщо ви хочете дізнатись реальну істину, то на моєму місці повинен бути один із керівників спецслужби, ну, в першу чергу розвідки, який повинен давати інформацію в доступній мірі, але достовірну ту, яка є. Всі прогнози аналітичні, наукові стверджують і, і говорять про те, що очікувати миру нам ще не прийдеться довгий час. Тому як будуть розвиватися події, можна говорити багато. Мені здається, що ті два місяці, про які ви згадували, це вимушене перемир'я, в тому числі вимушене і для України, яке потрібно раціонально використовувати. Я думаю, що е, мій колега і, і, і я е, погоджуємося в спільній думці, що кожний день без жертв, це, здавалося б,
Тобто це був правильний крок з боку президента Порошенка, що він пішов на підписання цього протоколу і в тому числі сіли за стіл переговорів лідери бойовиків.
це був, це був вимушений. Це був вимушений крок після, це був вимушений крок, особливо в контексті тих невдалих операцій, які проводило Міністерство оборони на чолі з колишнім міністром.
Ви як вважаєте, пане Бориславе, дійсно, от два місяці можна підбивати перші підсумки дотримання в лапках цього перемир'я в лапках. Правильно вчинив президент Порошенко тоді, що змушений був піти на цей крок? Чи варто було оголошувати воєнний стан і вести війну після вже безпосереднього вторгнення регулярних російських військ? Новоазовськ, ми знаємо те, що відбувалося наприкінці серпня цього року.
Я в большинстве случаев согласен с господином Скипальским, но я хотел бы сразу отметить, что у нас произошла небольшая подмена понятий. У нас отсутствует перемирие, у нас есть временное прекращение огня. Поэтому перемирием это считать нельзя ни в коем случае. Это предложение от российских идеологов, которые пытаются внести к нам такое представление, понятие, которое мы перехватываем. Его нельзя принимать ни в коем случае. Второе. Каждый день гибли люди, каждый день были ранены. Не было ни одного дня, чтобы хоть один патриот Украины не отдал жизнь во имя независимости Украины. Поэтому э, говорить о том, что да, мы сохранили гораздо большее количество жизней, но каждый день были жертвы. Каждый день были жертвы среди вооруженных сил Украины, среди добровольческих отрядов и среди мирного населения в том числе.
Каждый день слышны были разрывы бомб, каждый день происходили обстрелы, штурмы. Поэтому соглашения, они были вынуждены. Тут я согласен. Действительно, нас вынудили, у нас не было других вариантов. Насколько качественно мы использовали временное прекращение огня, мы узнаем в ближайшие дни. Потому что все говорит о том, что на сегодняшний день боевики постараются провести достаточно серьезную, мощную провокацию в виде наступательного движения. Это вполне возможно в ближайшее время. Если это не произойдет, то следующую активизацию мы увидим только весной.
Тобто залишилось буквально пару тижнів. Тим більше п'ятнадцятого листопада пан Путін має брати участь в Австралії в так, так званому саміті джі двадцять, тому навряд чи, як кажуть експерти, він наважиться безпосередньо вже п'ятнадцятого всередині листопада наступ вести.
Нет, несколько дней.
Але два тижні ще це зазор є.
В течение десяти дней мы увидим все, что произойдет. Если в течение ближайших десяти дней не произойдет наступление, то следующее напряжение конфликта мы увидим только аж весной.
чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири, це телефон прямого ефіру Радіо Свобода. Один із наших слухачів, глядачів або глядачка, слухачка приєдналася до розмови, має змогу поставити свої запитання гостям студії Бориславові Березі і Олександрові Скипальському. Будь ласка, в ефірі, добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Будь ласка, говоріть, так, ми слухаємо вас.
Алло. Э, Здравствуйте, мене звати Олег, у мене такий вопрос. Якщо дивитися на інфраструктуру, інфраструктуру Донбаса і Луганська, вона на дев'яносто процентів зараз разрушена. Плюс э, медицинское состояние, ну, нехватка медикаментов и все остальное. Не получится так, что если дивитися на карту, сейчас Эбола, та, що розпространяється частично по Європі, по Африці, якщо вона попаде туди, то це буде якраз, ну, саме такий очаг, дуже активний. Не, не буде Путін стремитися зараз до весни закончити війну, щоб вдруг чого, щоб, ну, це не произошло, щоб ну, як, за, заморозити конфлікт.
Дякую вам за запитання. Ну, власне, Володимир Путін на цю секунду, ви поправите, якщо зі мною не погодитесь, пане Скипальський, досяг своєї мети. Конфлікт є. І, як стверджує більшість глядачів, Придністров'я два, Південна Абхазія, е, не знаю, що ще там порівнювати, є вже частина Донеччини, Луганщини. Ви погоджуєтеся з цим, пане Скипальський?
Ну, тактично так. Він на сьогоднішній день, можливо, і досягнув е, певного успіху, але він не виконав своїх стратегічних планів, і говорити про те, що е, Путін зніме напругу або зніме свою агресивну поведінку по відношенню до України, такого не приходиться, і я не бачу ніяких предпосилок для того, щоб можна було стверджувати, що Путін одумається і, і, і навіть під тиском тих е, санкцій, які є, і падіння е, ціни на нафту, курс і так далі, всі ці економічні проблеми, він не відступається, тому що у нього поки що немає підготовленої Як кажуть військові, за, заблаговременных позицій ще не отработано.
Що ж, буде сухопутний коридор до Криму, скільки про це говорять уже далеко не один місяць.
Ну, я хочу е, погодитись, погоджуючись з паном Бориславом, сказати, що російська армія має досвід ведення бойових операцій і в військовий період, в зимовий період. Є багато блискучих.
Чечня.
Тому е, я би не, не розділяв так. Можливо, це в першу чергу і, і, і має на мету собою Путін приспати нас, щоб Україна під час зими опинилася в дуже складній ситуації і в цей час і досягнути свого успіху. Ми кожну хвилину, кожний тиждень, кожний день, кожний тиждень, кожний місяць ми мусимо працювати в ім'я е, війни, війна, забезпечити свою безпеку. Ми не можемо розслаблятися ні на одну хвилину. Я, де б я не був, чи я на радіо, чи я на телебаченні, я закликаю людей відчути, що дуже гостро стоїть проблема виживання України як самостійної держави. І забувати про те, що ми знаходимося в стані війни, слухати музику, пити вино і розслаблятися, те, що сьогодні існує в Україні, це неприпустимо, на мій погляд.
До речі, пане Береза, звертаюсь до вас як до керівника інформаційного центру «Правого сектору». Саме бійці правого сектору, в тому числі разом з українськими вояками, зараз боронять і успішно, за останніми даними, уже обидва термінали, якщо вірити даним преси, Донецький аеропорт. Яка свіжа інформація, що ви володієте? Яка зараз ситуація в Донецькому аеропорту?
Сегодня с утра я разговаривал с Дмитрием Ярошем, он мне подтвердил, что по-прежнему напряженная ситуация. Если кто-то говорит о том, что интенсивность спала, интенсивность не спала. Наши войска успешно, войска и батальоны правого сектора успешно шинкуют противника. Это правда. Мы не отступаем. Более того, на сегодняшний день они перестали уже ломиться напролом, потому что поняли, что безнадежность самой ситуации.
Втрати в них великі були?
Очень большая.
Можна приблизно підрахувати за цей час, що вони атакують Донецький аеропорт? Приблизно. Звісно, точної цифри назвати неможливо.
Невозможно, но это даже не сотни, это гораздо больше. Потому что и бро...
І значно більше, ніж в українських вояків.
Конечно, ну мы тоже теряем, это правда. У нас есть двухсотые, трехсотые, но на самом деле на сегодняшний день они перестали идти напролом, потому что это безнадежно, и количество потерь до шестидесяти процентов от нападающей стороны теряло. шестьдесят процентов это безумно большое количество. То есть если мы понимаем, что от каждой сотни возвращалось обратно сорок человек более-менее в каком-то состоянии.
Ну, деякі, якщо їх так назвати, можливо, іронічно, не хочу нікого образити, пацифісти в Україні от запитують, а навіщо тримати Донецький аеропорт? Який сенс у цьому? От ви можете їм відповісти, навіщо тримати Донецький аеропорт? Там злітно-посадочної смуги вже нема, навіть літак Рената Леонідовича Ахметова приватний, той знищили. Так навіщо ж його тримати? Луганський же довелося залишити сепаратистам аеропорт.
Я несколько дней назад был на одном из эфиров. Мне очень хорошую фразу сказали, я запомнил, она мне понравилась.
На сегодняшний день Донецкий аэропорт – это украинский Сталинград. И мы оттуда не отступим. Более того, это стратегическая точка. Тот, кто был там, то он понимает, что это точка, которая в притирку к городу находится, и с нее возможно производить как обстрел, так и обзор всех ближайших территорий. Нельзя оставлять эту точку, ни в коем случае. Более того, она имеет стратегическое значение для дальнейших наступательных действий. Поэтому отступать на сегодняшний день оттуда невозможно.
І не, і не тільки для наступальних операцій.
Так, пане Скипальський.
Я, я передбачаю, що Путін хоче створити базу військову російську і тим, таким чином вплине на нашу подальшу євроінтеграцію і євроатлантичну інтеграцію.
В районі Донбасу, так?
Безумовно, це він хоче створити в Донецькому аеропорту новий, новий Севастополь, показати, значить, всьому світові, що на території України буде існувати військова база. Це, це небезпечно. Це перше. І повертаючись, користуючись можливістю, я би хотів і попросити пана Борислава, щоб він сьогодні як депутат і як людина, яка знайома з інформаційною безпекою, з інформаційною війною, активізувати і консолідувати, якщо хочете, узгодити нашу інформаційну діяльність в межах країни. Ради безпеки, секретаря Ради безпеки немає, структури якоїсь немає, і ми програємо. Візьміть, будь ласка, це.
Так, от вам як завдання народному депутатові
Господин,
Так.
України.
І, і, і друге питання, яке мене дуже турбує.
я согласен полностью с вами.
От лунає інформація, стверджують, що вибори у Верховну Раду України на території Луганської, Донецької області, особливо Луганської, сфальсифіковані, що називається прізвище члена Ц В К Чупахіна, який до Верховної Ради, що вони повністю сфальсифіковані, прокурор, ці протоколи переоформлені і так далі.
Мається на увазі вибори до Верховної Ради.
Но у нас же є ціла, ціла низка спеціальних служб, які повинні реагувати. Взагалі мене турбує, чому, чому крім, крім контррозвідки не працюють інші напрямки діяльності Служби безпеки. Чому ми не притягаємо?
Так, пане, дамо можливість панові
Могу ответить.
Чому?
Я могу вам сказать сразу, что Служба безопасности Украины работает очень хорошо, неплохо, вместе с нами.
Бориславу відповісти.
Мы работаем очень плотно с отделом Т и отделом К, и один и другой показывает себя в лучших позициях.
Угу.
В том числе мы работаем как с оперативными работниками, которые вместе с нами защищают кордоны Украины, выполняем спецзадания, так и работаем, видим, как они работают на территории Киева. И, и на сегодняшний день просто ситуация такова, что политическая воля не всегда реализуема. А по вопросу информационной войны я вам хочу сказать, я всегда говорил, говорю и буду говорить, невозможно выиграть информационную войну, если ты в ней не участвуешь, и ты просто ложишься пассивно.
Нам необходимо, необходимо открывать информационный фронт. Надо, чтобы внешне и внутренне этот фронт кто-то открыл.
В чому це має полягати, відкриття такого фронту? Що треба зробити найближчим часом?
Когда меня, я сразу говорю, когда меня спросили, чем бы я хотел заниматься в Верховной Раде, и когда мне говорят, вот в какой комитет пойдете, в бюджетный, в военный, в таможенный, я говорю, на самом деле, послушайте, оставьте денежные, оставьте денежные комитеты себе.
Питань паливно-енергетичного комплексу.
Меня интересует, допустим, комитет, который бы занимался внешней пропагандой и информационной войной, потому что это необходимо заниматься, срочно необходимо.
Тобто це новий комітет має бути?
Это необходимо делать, потому что если мы этим не займемся в ближайшее время, мы уже проигрываем по всем фронтам информационно, а здесь у нас тогда не будет шансов. На Западе работает направленная структура, абсолютно руководимая из Москвы, которая создает негативный образ Украины и которая работает на дестабилизацию в Украине именно внешне. Нам необходимо создавать в Украине структуру, которая займется пропагандой на Западе, созданием образа и информационным сопротивлением. Если это не сделать, то мы не получим достаточную помощь от наших западных партнеров. В том числе мы встречаемся с немцами, встречаемся с испанцами, встречаемся с бельгийцами, и они говорят, если нам что-то нужно узнать об Украине, мы открываем интернет, первое, что вываливается, Russia Today. Если же западные партнеры узнают о нас из Russia Today, то какое это мнение, какое представление? Это недопустимо.
Зрозуміло, нагадаю, що гості студії Радіо Свобода, колишній заступник голови С Б У України Олександр Скипальський, керівник інформаційного центру «Правого сектора», народний депутат Верховної Ради восьмого вже скликання, новообраний народний депутат Борислав Береза, телефон студії чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, цей номер набрав ще один наш слухач або глядач. Будь ласка, добрий день, можете ставити своє запитання.
Алло, добрий день. У мене дво, двоє запитань.
Добрий день.
Щодо інформації, це все зрозуміло, але ви мені скажіть, будь ласка, пане Береза, чому така розвідка внутрі, там, всередині слабка у вас? Так я собі думаю. Це по-перше. І друге, от щодо інформації, чи не заважають вам російські канали і навіть деякі українські щодо інформації, які вони посилають в ефір? Ніби так вони захищають Україну. Ви перегляньтеся, будь ласка, до вістей і газети, і взагалі радіо. Дякую.
Ну, я тільки не хотів би, шановна слухачка або глядачка, щоб ми зводили до ще однієї радіостанції, казати за проти, тим більше представника її зараз у нас в студії немає, він не може спростувати чи е, відкинути певні звинувачення на її адресу цієї радіостанції. Але ви маєте право відповісти, звичайно, пане Береза.
Когда проходил Нюрнбергский процесс, одним из главных обвиняемых, людей, которых обвиняли и сидел на скамье подозреваемых, был главный редактор Фелькише Беобахтер фашистского издания. Я надеюсь, что рано или поздно к газете «Вести» будут примерно применены такие же санкции. По поводу работы спецслужб. Наверное, лучше говорил, что специалист в этом вопросе. А я могу сказать, что на сегодняшний день разведка работает, информация у нас есть. И насколько она может работать, не забывайте, что кроме разведки существует еще и контрразведка. И против наших агентов тоже работают.
Поэтому давайте так, спецоперации любят тишину, мы не будем это озвучивать. Касаемо же э, то, что освещают телевизионные каналы, зачастую паникерские настроения, которые выбрасываются для какой-либо, ну не знаю для чего, каждый считает, что так лучше будет или еще как-то. Они думают, что если они жареный какой-то факт выкинут в эфир, то этим поднимут свой рейтинг. На самом деле они иногда очень негативные эффекты создают. Именно паникерские настроения – это главная проблема, которая на сегодняшний день волнует украинское общество.
Пане Скипальський, справді, до вас як фахівця, до колишнього заступника голови ес бе у. Ну, я не фахівець, звісно, мені не довелося в спецслужбах працювати, але очевидно, якщо при тому ж Вікторові Януковичу, коли він був президентом, я не знаю, громадян Росії, навіть його особиста охорона була, і всі керівництво колишнє зараз у Москві сидить, очевидно, ну, не треба бути конспірологом, власне, хто їхній господар був, коли вони тут очолили спецслужбу України. Напевно ж, їхні кадри і досі залишаються в ес бе у, чи ні? Легко їх, грубо кажучи, вичистити, чи ні?
Ну, ви оцінюєте як журналіст, і це правильно, абсолютно реально.
Може, я перебільшую, я не знаю.
Але, але ну, дещо на такому примітивному рівні оцінюєте.
Звичайно, я не претендую, не фахівець у цій справі.
Е, я хочу вам сказати ось що. Е, повністю підтримую пана Борислава в тому, що наші хлопці, в тому числі і фахівці Міністерства оборони, військової розвідки, спецназ, і підрозділи військової контррозвідки, які під тиском були довго, довго не, не створювалися, але все-таки створилися. І контррозвідка в цілому на тактичному рівні, ну і навіть на оперативно-тактичному рівні працює сьогодні. Ну, замітно, що вона почала працювати. Але є стратегічні питання. Якщо служба зовнішньої розвідки в Росії очолює від, маловідомий, верніше, мало звучащий сьогодні пан Фрадков, це людина дуже досвідчена в системі безпеки і розвідки, то і Росія має і виграє на поєдинок там, за кордоном. Не думайте, що це, не думайте, що це працює Лавров.
Те, що казав пан Береза.
Лавров озвучує результати роботи Фрадкова в першу чергу. сімдесят-вісімдесят відсотків успіху Росії на міжнародній сфері – це заслуга російської розвідки. Дипломати озвучують і дають їй офіційний статус, щоб ви зрозуміли. Ми на цьому поки що, на цьому фронті програємо, точно так же, як програємо і на внутрішньому фронті, тому що контррозвідка має розгалуження, ви знаєте, ну, є економічна контррозвідка, є, є, є боротьба з організованою злочинністю.
Як змінити ситуацію, щоб програш закінчився, був виграш?
Потрібно включати оці важелі, які можуть вивести нашого супротивника або представника п'ятої колони Не обов'язково сьогодні розстрілювати якогось багатого сепаратиста, а просто перекрити йому економічні краники. І достатньо для того, щоб він вже не міг виконувати своє московське завдання.
От так, у нас буквально п'ятнадцять секунд. Пане Береза, вам надам можливість завершити програму. Ви оптимістично налаштовані, зважаючи ні на що?
Когда мы говорим, что Россия полностью игнорирует мировое сообщество, надо не забывать одну вещь. Когда они объявили о том, что прошли выборы в так называемых Д Н Р и Л Н Р, они сказали, выборы прошли не в Д Н Р и Л Н Р, они сказали, выборы прошли в Луганском и Донецком регионе. Они даже уже боятся говорить.
Отже, маємо завершувати.
Значит, у нас шансы очень велики закончить эту победу, закончить ситуацию победы. Однако я не думаю, что это произойдет быстро.
Зрозуміло. Отже, це була програма «Ваша Свобода» за участю Олександра Скипальського, Борислава Берези. Провів ефір Олександр Лащенко. Дякую за увагу.